Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні третє квітня і поговоримо, звичайно, про війну, яку Трамп оголосив всьому світу. Саме так е, оцінюють е, всі видання в світі та й, власне, уряди е, різноманітних країн, експерти, аналітики, економісти, е, запровадження тарифів, ну, фактично на всі товари для всіх майже країн світу, які торгують взагалі зі Сполученими Штатами Америки. Це достатньо дивна історія, яка буде мати, безумовно, дуже серйозні наслідки. Причому ці наслідки будуть не лише для Сполучених Штатів, вони будуть для всього світу. Якщо коротко охарактеризувати чи прокоментувати те, що відбулося, то для більшості держав світу Трамп ввів такий, ну, універсальний тариф в десять відсотків. Він, до речі, розповсюджується і на Україну. А для найбільш злісних торгівельних агресорів, це цитата для розуміння, до яких віднесли майже шістдесят країн світу, ввели підвищені тарифи. Ну, наприклад, там, В'єтнам отримав сорок шість відсотків, Лаос сорок вісім відсотків, Камбоджа сорок дев'ять відсотків, Шрі-Ланка сорок чотири відсотки. Для Китая, якщо порахувати, чим все це може закінчитися, беручи до уваги різні тарифи і мита, які, власне, вводилися до цього, ця ставка може скласти взагалі близько сімдесят відсотків. Власне, Трамп наніс серйозний удар не тільки по країнам глобального півдня, і, до речі, не всі під них попали, тому що, наприклад, Бразилія дещо вирізняється на цьому фоні. Вдарив він, власне, і по тим країнам, які традиційно вважаються союзниками Сполучених Штатів, або є, наприклад, членами НАТО. Ну, зокрема, тарифи проти Європейського Союзу двадцять відсотків, Японія двадцять чотири відсотки, Південна Корея двадцять шість відсотків, Тайвань тридцять два відсотки. Всі інші отримали, ну, типу Великобританії, Австралії, там, Нової Зеландії, Туреччини, Саудівської Аравії, отримали десять відсотків універсальну ставку. Тут найбільш показова є ситуація з Ізраїлем, який на днях познімав все, що тільки можна стосовно торгівлі зі Сполученими Штатами, повністю пішов на зустріч Сполученим Штатам і отримав ставку в сімнадцять відсотків, що дуже сильно вдарить по, власне, ну, експорту з Ізраїля, який високотехнологічну продукцію військового призначення, у тому числі, продає Сполученим Штатам Америки. Взагалі, що лежало в основі цього рішення, це зараз предмет, ну, мабуть, ключової дискусії. Дуже довго думали, яким же чином адміністрація Трампа і взагалі весь американський уряд ці тарифи і ці мита ну, визначав. Тобто, ну, повинна ж знаходитися в основі якась певна логіка. І от виявилося, що там дійсно є певна методологія. Правда, ця методологія, ну, м'яко кажучи, є е, дивною. Ну, зокрема, вона абсолютно не враховує об'єми торгівлі з країнами. І маленькі країни, які, ну, там різні острівні держави, вони отримали величезні ставки через те, що вони купують у Сполучених Штатів не так багато. Але вони там експортують, не знаю, якісь там фрукти або, наприклад, текстиль, як це деякі країни, які є в цьому списку, і де мита оці більше п'ятдесят відсотків фактично. А от великі країни отримали менші ставки. Чому? Тому що, ну, в них різниця в балансі не настільки разюча, не на користь, власне, Сполучених Штатів. Ну, як взагалі вони все це рахували? Значить, члени адміністрації Трампа, судячи з усього, вивели такі, знаєте, тарифи, так звані, які існують якби проти США. Але як вони їх отримали? Вони поділили торгівельний дефіцит країни з цими державами на об'єм експорту. А потім цю цифру, яку вони отримали, вони ще поділили наполовину, і це стало ставкою, так би мовити, тарифів у відповідь зі сторони Сполучених Штатів. Ну, воно виглядає складно, якщо так сприймати особливо це на слух, але я веду до чого? До того, що економічної аргументації в цих тарифах немає від слова зовсім. Більше того, з великою ймовірністю цю методологію уряду Сполучених Штатів запропонував джі пі ті-чат. Тому що користувачі по всьому світу почали задавати такі от схожі питання, які стосуються запровадження цих мит і тарифів, і по факту вони отримали точно таке ж рішення, яке вночі оголосив Дональд Трамп. Тобто, за великим рахунком, його економісти дійсно могли звернутися до штучного інтелекту, щоб він їм допоміг, ну, навести хоча б якісь аргументи для того, що треба запроваджувати такі високі тарифи проти якихось конкретних там держав. До чого все це може призвести? Ну, тут ситуація насправді поки слабко прогнозована. Треба враховувати, що всі ці мита, тарифи вводилися по принципу ну, вписування в цей список практично всіх країн світу. Ну, до речі, про рівень продуманості цих дій зі сторони адміністрації Трампа дуже промовисто свідчать два факти. Один смішний, інший не дуже. Смішний – це про те, що тарифи ввели проти островів Херт і острова Макдональд, які належать Австралії і на яких живе нуль цілих нуль десятих людей. Тобто там живуть тільки пінгвіни і, власне, морські котики. Але тарифи проти цих островів ввели. Хтось намагався виправдати Трампа і сказати, що ну, на цих же островах можна зареєструвати офшори, але ніяких офшорів станом на сьогодні на них немає. Тобто, як вони взагалі вносили ці острови до цього списку, ну, мабуть, просто по принципу, що там повинно бути все, що називається державою чи якоюсь територією, яка підмандатна якійсь там певній, наприклад, державі. Так що от з цими островами вийшла така а, весела за великим рахунком ситуація. А от інша історія, вона не надто весела. Чому? Тому що а, в цих списках, які ми бачимо, наприклад, Тайвань окремо стоїть від Китайської Народної Республіки. Тобто, фактично, Сполучені Штати Америки, ну, виходить, визнають Тайвань як незалежну державу, при тому, що офіційна політика Штатів станом на сьогодні – це політика єдиного Китаю. Тобто вони не визнають Тайвань саме як окрему державу, хоча мають з ним стосунки, мають і договір про допомогу, але на офіційному рівні цього не визнають. Коли вони вписують його в перелік країн, проти яких запроваджуються протекціоністські мита чи тарифи, вони де-факто визнають цю територію незалежною державою. Ну, як на це відреагує, власне, Китайська Народна Республіка, тут нескладно спрогнозувати. Китайці і так дуже жорстко відреагували на ці тарифи, попередили штат, Штати, що їм буде теж не дуже добре, а буде точніше, власне, погано. Отже, Трамп, ну, судячи з усього, спровокував серйозну інфляцію всередині країни, якщо подивитися на перспективу, і, по суті, світову економічну рецесію. Але може і статися так, може, я підкреслю, але далеко не факт, що на довготривалу перспективу навіть наслідки для Сполучених Штатів можуть стати позитивними. Але це поки абсолютно неочевидна історія. Станом на сьогодні, станом на сьогодні найбільше постраждають спочатку Сполучені Штати, потім інші країни. Ну, по-перше, в самій Америці стане набагато менше, ну, якихось іноземних товарів, а в світі стане менше, власне, американських товарів. Очевидно, що ціни на багато товарів в самій Америці сильно зростуть. Беремо класичну історію з айфонами, більшість комплектуючих до яких виробляється, наприклад, в тому ж В'єтнамі. Очевидно, що компенсувати тепер ці високі мита компанія буде змушена за рахунок, ну, скоріш за все, підняття просто цін на свою продукцію. Відповідно, вартість того ж айфона для кінцевого споживача дуже сильно зросте. Тобто за всі ці історії заплатять в першу чергу американці. Чому? Тому що, ну, ввізне мито піде в ціну товарів, власне, для американців. Відмовитися від імпортних товарів вже не вийде. Чому? Тому що, ну, по-перше, у нас глобальна економіка, глобалістські ринки, і, по-друге, всі ті товари, які були куплені раніше, вони ж потребують обслуговування. І це, ну, розтягне відмову від цього імпорту на дуже довгий період часу. Крім того, у Сполучених Штатів просто немає можливості в короткотерміновій перспективі всі ці імпортні товари замінити своїми. Просто немає. В них немає таких виробничих потужностей. Мета Трампа очевидна.
Перенести виробництво в Сполучені Штати, щоб там виробляли і автомобілі, і всю іншу якусь продукцію, але це розтягнеться навіть на місяці, на роки. І за ці роки треба буде платити. Платити передусім американцям. До речі, з точки зору купівлі, наприклад, автомобілів, тому що по автомобільній галузі це вдарить найбільше, в вигоді залишається виключно Ілон Маск, тому що Тесла в основному виробляється в Сполучених Штатах, і за логікою ціни на неї не повинні помінятися. Чи є тут певна змова? Ну, це вже вирішувати американцям і, власне, думати, як потім з цієї ситуації виходити. Зрозуміло, що постраждає багато інших країн, передусім ті, які є експортно орієнтованими. В Європі такою країною, наприклад, є Німеччина. Вони тепер, ну, змушені будуть думати, як постачати товари до Сполучених Штатів. Там, знов-таки, ціна на них зросте, але і купівельна спроможність американців зменшиться. Як наслідок, треба буде шукати нові ринки, але в процесі пошуку цих нових ринків економіка тієї ж Німеччини буде деякою мірою простоювати. Європейський Союз, до речі, вже відреагував, сказав, що вони вважають це абсолютно безглуздим, ненормальним рішенням, яке призведе, скоріш за все, до світової кризи. І Європейський Союз готовий відповісти, але, але тут важливе уточнення, ще є час сісти за стіл перемовин і, власне, домовитися, тобто дійти до якихось розумних ну, думок, до якогось компромісу. І не виключно, що насправді, насправді, розрахунок Трампа на це і робиться. Зараз шокується весь світ, до речі, там же не відразу навіть тарифи вступають в дію, там з п'ятого, потім з дев'ятого квітня. Спочатку шокова така терапія, всі країни не знають, що як робити, вони починають думати, як виходити з цієї ситуації, починається глобальна там переорієнтація, в тому числі виробництва, на якісь там інші ринки, але потім Трамп каже, ну от у вас двадцять відсотків тарифи, наприклад, як для Європейського Союзу, можемо зробити стандартну ставку десять, але для цього треба, і от ключове питання, що треба. Тобто, скоріш за все, ми зараз перебуваємо на початку такої довгої гри, коли почнуться певні торги, і ці торги призведуть до того, що, можливо, по відношенню до окремих країн або об'єднань країн, як Європейський Союз, Трамп змушений буде, ну не змушений, а він змінить, по суті, своє рішення, але щось додаткове виторгує, власне, для е, Сполучених Штатів. Це може мати місце, але може мати місце е, насправді зовсім інша історія, коли почнеться глобальний переділ ринку, власне, Сполучені Штати більше зосередяться на внутрішньому ринку і на Південній Америці, ну, тобто на тих територіях, які наближені до Штатів. Що тут показово, проти Мексики, Канади, там частково Бразилії, Аргентини такі великі мита не вводилися. Тобто Трамп залишає собі там простір для маневру. Так от почнеться глобальний переділ, і на фоні цього переділу, скоріш за все, запуститься світова фінансово-економічна криза.
Дехто з економістів вважає, що Трамп спеціально так зробив зараз, тому що криза була б неминучою, але, наприклад, за пару років, під кінець його президентського терміну. І він вирішив діяти на випередження, створити таку ситуацію, знаєте, керованого хаосу і скористатися плодами, власне, цього хаосу. Але ключове питання, чи вийде в нього це насправді, тому що так, як вони приймають рішення, так, як вони ці рішення обґрунтовують і аргументують, насправді свідчить про те, що вони не дуже сильно розуміють, як взагалі тепер з наслідками всього цього впоратися. Тому може бути зворотня ситуація, коли вони процеси запустили, але зупинити їх за великим рахунком не зможуть. В цілому, якщо коротко підсумувати, світ заходить, звичайно, в зону страшенної турбулентності. Вона буде тривати як мінімум кілька місяців, тобто зараз ці процеси тільки-тільки починаються. І з точки зору, наприклад, наших питань, Україна тут має дуже таку, знаєте, неоднозначну ситуацію. З одного боку, це погано для нас, оскільки менше уваги всі країни будуть приділяти російсько-українській війні. Це очевидний факт, і росіяни, мабуть, всього радіють, тому що вони не сильно постраждають, принаймні поки що, бо вони не так сильно торгують зі Штатами. До речі, проти Росії, Білорусі, Північної Кореї і Куби санкції не вводилися. І ці тарифи, чому? Ну, було пояснення, бо і там так ніякої торгівлі з ними немає, хоча це не зовсім чесно і правильно. З Росією до сих пір товарообіг зберігається приблизно три з половиною мільярди. Так, він в десятки разів впав, але три з половиною мільярди є. Так ось, росіянам це може бути вигідно, тому що, ну, такий хаос, який виникне, дозволить їм, ну, краще пристосовуватися до тих чи інших подій, ну і посилювати тиск, власне, на Україну. Але це один бік медалі. З іншого боку, Україна насправді від цієї, цієї історії може отримати багато плюсів. І в нас була вже реакція представників нашого уряду. Вони сказали, що, звичайно, це для нас неприємно, але десять відсотків – це не критичні тарифи. Плюс є можливість зі Штатами передомовитися по певним продуктам, які Україна виготовляє і продає, власне, в Сполучені Штати. Я думаю, що розмови про це будуть вестися, в тому числі в контексті цієї угоди про корисні копалини. Але для нас тут є насправді, ну, дуже чудова можливість скористатися цими змінами і запропонувати себе в якості країни, куди в тому числі може переноситися виробництво з інших країн, яке тепер буде ставати нерентабельним. Україна може запропонувати багато того, що зараз буде користуватися особливою популярністю на ринках. Як не дивно, це, по суті, певною мірою сировина або продукція, наприклад, аграрної сфери. Головне цим правильно скористатися. Я не буду зараз на цьому зосереджувати увагу, бо планую завтра записати окремий блог про плюси-мінуси для України. Завтра вже трошки більше зрозумілою буде ситуація, але насправді для нас при правильному підході все може скластися дуже непогано. Ключове питання, чи зможемо ми зробити цей правильний підхід. Але про це поговоримо вже в окремому відео. Сьогодні дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Вподобайка, підписка усіляко вітаються. І слава Україні!